Терміни – це найболючіше питання в будь-якому ремонті. На цьому відео я покажу, від чого вони реально залежать, які строки адекватні, скільки часу займає запуск ремонту після підписання договору і що буде, якщо хтось затягує, ви чи ми. Все на конкретних прикладах і без води. Мене звати Максим Колот, я співзасновник Buildburo. За 5 років ми зробили більше 150 ремонтів, тому я точно знаю всі деталі про термін ремонту. Давайте розбиратися. Друзі, підемо у форматі питання-відповідь. Це реальне питання від вас, від наших потенційних клієнтів, які ви задаєте на етапі переговорів. Перше питання. Коли ви можете почати роботу? Якщо коротко, то впродовж 2 тижнів після підписання договору. До цього моменту ми з вами вже зробили попередню оцінку, порахували кошторис, зустрілись в офісі, провели презентацію, ви прийняли позитивне рішення і ми підписали з вами договір. Далі що відбувається? Спочатку ми плануємо графік руху наших майстрів, щоб запланувати їх на ваш об'єкт. Паралельно вирішуємо всі організаційні питання з управляючою компанією: доступи на територію, доступи на об'єкт, правила ремонту і так далі. І після цього вже починаємо підготовчі роботи. Це захист вхідних дверей, захист вікон у квартирі і захист місць загального користування, тобто захист під'їзду. І ось це все займає десь тиждень-півтора, і після цього ми переходимо до основного фронту робіт. І це також враховано в загальному графіку виконання робіт. Друге питання. Чи можливий ремонт поетапно? Так, ми робимо ремонт поетапно, всього у нас 4 етапи. Між кожним етапом можна брати паузу, якщо необхідно. Наші замовники, які хочуть робити поетапно, вони заздалегідь нас про це попереджують, щоб ми для себе також це планували. Як це виглядає на практиці? Наприклад, ми з вами зробили етап номер 1, перейшли до етапу номер 2. І ви нам кажете: друзі, після етапу номер 2 я хочу взяти паузу на декілька тижнів, тому що в мене є на це якісь причини. І ми тоді плануємо наших майстрів і всі наші ресурси під цю задачу. Етапи технологічно та організаційно відокремлені один від одного, тому ці паузи вони ні на що не впливають. Давайте коротко пробіжусь по етапам, щоб у вас було загальне розуміння. Етап номер 1 – це демонтаж, монтаж стін, прокладання чорнової електрики і штукатурка. Етап номер 2 – це чорнова сантехніка, гіпсокартонні роботи та укладання плитки. Етап номер 3 – малярні роботи та заливка нівелірмаси, тобто підготовка всього вже під чистові роботи. І етап номер 4 – це всі чистові роботи. Наступне питання. Що буде, якщо ремонт затягнеться з моєї вини, якщо виникнуть проблеми з фінансуванням? Чи є штрафні санкції? Ну, дивіться, коли ми починаємо з клієнтами робити ремонт, то клієнт точно до копійки знає вартість цього ремонту. Вона порахована в кошторисі, і ця ціна є твердою. Коли клієнт бачить це і розуміє, що йому не вистачає на загальну суму, то ми заздалегідь це обговорюємо ще на етапі перемовин. І розуміємо, що після чергового етапу нам треба буде взяти паузу для того, щоб клієнт закумулював кошти, ми продовжили. Тепер другий сценарій розберемо, коли у клієнта виникає якась форс-мажорна штука, І ось він нам сьогодні каже, що, друзі, ми доробляємо цей етап, далі я не зможу фінансувати, тому що в мене форс-мажор. Це теж ок, це теж буває, ми все розуміємо. В такому випадку ми закінчимо той етап, який зараз в реалізації, проводимо взаєморозрахунки і беремо паузу. Штрафних санкцій ніяких в цьому разі в нас нема. Тобто в нас насправді все по-людськи вирішується. Хоча, звісно, ми підписуємо договір, там чітко прописані всі умови, але ми все ж таки знов віддаємо перевагу тому, що по-людськи все вирішувати через перемовини. Наступне питання. Якщо ви затягуєте, які на це можуть бути причини та як ви їх будете вирішувати? Тобто, бачите, попереднє питання було про те, якщо затримується ремонт з вини, ну, умовно, з вини замовника, а це питання про те, якщо ремонт затримується з вини підрядника. Причини поділимо на дві групи – об'єктивні причини і необ'єктивні причини. Що відносимо до об'єктивних причин? Наприклад, це може бути зміна рішень, які закладені в проєкті під час реалізації. В проєкті на стінах в санвузлі плитка, а замовник вже під час реалізації захотів змінити на мікроцемент. В такому разі ми перерахуємо вартість, узгодимо її та також переробимо графік виконання робіт, тому що це дійсно буде сильно на нього впливати. Інша об'єктивна причина – це може бути затримка поставки чистових матеріалів. Тут, звісно, спірне питання, тому що можна завжди сказати, а чому ви заздалегідь ці матеріали не замовили, щоб вони приїхали на об'єкт, але ми так і робимо. Але буває у постачальників така штука, що вони обіцяють, що приїде якийсь матеріал, там, наприклад, вініл за 1,5 місяця, і він їде 2,5 місяці. Це буде впливати на термін, це не вина підрядника. В такому разі ми прокомунікуємо це із замовником і запропонуємо якісь рішення, як це можна виправити. Ну і також до об'єктивних причин можна віднести форс-мажори. Не буду тут вдаватися в деталі, ви самі все розумієте. Що відноситься до необ'єктивних причин? Наприклад, ми невірно розпланували графік руху робочих кадрів, тобто наших майстрів, і вони вчасно не вийшли на ваш об'єкт. Далі може бути таке, що ми зробили якісь роботи, провели внутрішню перевірку і виявили дефекти, які треба виправляти. І ці виправлення вони вже вийдуть за рамки графіку виконання робіт. Ось такі причини – це те, що відбувається по вині підрядника по факту. Що з цим робити, як діяти в такому випадку? По-перше, на такі штуки в нас закладений резерв у графіку виконання робіт. Тобто, якщо ми вийшли за рамки термінів якогось окремого етапу, це навряд чи повпливає на фінальний срок закінчення ремонту. Якщо все ж таки ми затягуємо фінальний строк закінчення ремонту, то ми це проговоримо із замовниками і знайдемо вихід із цієї ситуації. Тобто якось це компенсуємо. Друзі, ось тут лінк на наш інстаграм, там теж багато цікавої інформації, багато відповідей на ваші запитання. Зайдіть, подивіться. Наступне питання. Скільки часу займе ремонт квартири з урахуванням вказаної площі? Тут зараз буду давати багато деталей. Давайте розбирати перший варіант. Це коли у вас вже є готовий дизайн-проект. В такому разі стандартний термін ремонту – це 5 місяців. Тобто ми з вами підписали договір і з цієї дати в графіку 5 місяців до закінчення ремонту. За цей термін ми виконуємо всі 4 етапи і віддаємо вам квартиру з повністю готовим ремонтом, Повністю чисту після клінінгу, але без меблів та побутової техніки. Це актуально для квартир площею до 100 квадратних метрів. Якщо у вас площа більша, то там вже ми будемо індивідуально розробляти для вас графік. Він буде трохи довший. І також це актуально для квартир і не актуально для будинків, тому що в будинках є потреба робити додаткові роботи, яких нема в квартир. Система опалення, влаштування стяжки підлоги, робота з покрівлею і так далі. І це плюс 1-2 місяці до терміну ремонту квартири, тобто для будинків можна орієнтуватись на 6-7 місяців. Давайте розберемо декілька прикладів. Ось це об'єкт, це ЖК «Екодрім». Тут 69 квадратних метрів. Ми вже закінчуємо ремонт, і він тут зайняв 5 місяців. Що тут по рішенням? Ми робили невеличке перепланування. Потім на стелі у нас гіпсокартон, стіни – це фарбування та частково декоративна штукатурка. На підлозі буде укладений паркет. Ось це типовий приклад стандартного об'єкту. Але є об'єкти, які ми робили суттєво швидше, їх небагато. Ось, наприклад, квартира у Файнатауні, там площа 40 квадратних метрів. Її ми зробили з початку і до самого фінішу за 3,5 місяці. Це взагалі у нас такий був рекордний термін для ремонту, і давайте трохи про те, чому так вийшло. Відносно невелика площа, не відходили від рішень в проєкті. Всі чистові матеріали були поставлені заздалегідь. Рішення в проєкті відносно прості й стандартні. І замовниця була на об'єкті всього два рази під час ремонту. Перший, коли віддавала ключі на початку, і другий, коли забрала ключі в самому кінці. Тобто в гарному сенсі вона не втручалася в ремонт. Але є, звісно, і ті об'єкти, які робляться довше. Ось, наприклад, проєкт у ЖК Діброва Парк, наприклад, проєкт у ЖК Комфортаун, та також у нас був ось такий проєкт у Підгірцях. Чому такі об'єкти робляться довше? По-перше, були на цих об'єктах задіяні дизайнери, тобто вони вели авторський нагляд, з ними погоджувалися всі рішення, це займало довше часу, ніж зазвичай. Самі ці рішення, вони складніші, ніж звичайні, стандартні, найбільш розповсюджені. Ви побачили це по дизайнам, які ви бачили на екрані. І також на всіх цих об'єктах деякі чистові матеріали приїжджали із затримками. Окей, розібрали варіант, коли у вас є вже готовий дизайн-проект. Давайте тепер проговоримо про те, коли у вас ще немає проекту. Є два варіанти розробки проекту: без візуалізації та з візуалізаціями. Без візуалізації це десь 1,5 місяці, з візуалізаціями це десь 2,5 місяці. Але до цього треба ще додати термін очікування до старту розробки проекту, тому що дизайнери, з якими ми співпрацюємо, вони завантажені, іноді треба трохи почекати. Також ще після ремонту треба додавати термін виготовлення меблів. Цей процес, він паралелиться з виконанням ремонту, але тим не менш, після того, як ремонт закінчений, треба ще десь 1,5-2 місяці для того, щоб встановити всі корпусні та м'які меблі. Підіб'ємо підсумки. Проект від 1,5 до 2,5 місяці, ремонт 5 місяців та меблі ще 1,5-2 місяці після закінчення ремонту.
Це тільки один з блоків питань, який обов'язково виникає на старті, але клієнти питають не лише про терміни. В наступних відео ми розкриємо все про вартість, скільки реально коштує ремонт під ключ, як виглядає кошторис, які матеріали входять у ціну і що робити, якщо в процесі з'являються додаткові роботи. А ще поговоримо про те, що таке ремонт без вашої участі, коли ми беремо повністю все на себе, включно з матеріалами, контролем і фінальним клінінгом. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Якщо у вас є своє запитання, залишайте його в коментарях, можливо, саме воно стане темою окремого відео.